Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якарі.
І маленький грім! І маленький грім!
Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух.
Якарі.
Гей, Якарі, а може, просто прогуляємося в лісі замість того, аби збирати ягоди?
Гаразд, а чому б і ні? Так тихо, що навіть чути дихання мурашок. Малий громе, обережно!
О, вибач, Якарі, ми не помітили тебе.
Пусте! Я радий вас бачити. Ваш новий дім такий гарний і зручний.
Мій тато найкращий будівельник.
Ось! Наш дім нарешті готовий.
Агов! Вітаю! Звідкіля ви?
Подивись на його дзьоб. Таке відчуття, наче він має три підборіддя.
Що з тобою? Ти птах, чому ж ти не вмієш літати?
Я хотів упіймати рибу, але я схибив. Я так втомився.
Втомився? Це я 3 дні підряд працював без перерв. Почекай, я знайду на тебе управу. Я повисмикую все твоє пір'я. 3 дні роботи, хто за це відповість?
Заспокойся, ти хіба не бачиш, що він поранився?
Він поранив ліве крило. Якщо ми не допоможемо йому, він ніколи не зможе знову літати.
Я пелікан. Я летів на південь зимувати, але сильний шторм збив мене з курсу.
Бідолаха, ти полетів на північ чи захворів.
Потрійне підборіддя — це найсмішніший птах, якого я коли-небудь бачив у житті.
Малий бізоне, це пелікан. І не насміхайся з його дзьоба.
Так. Цей екзотичний птах з гігантським дзьобом стане гарним трофеєм.
Майже все готово. Це жарознижуючий сироп. Всім на добраніч.
На добраніч, веселко.
Я не можу заснути через такий шум. Він заснув. Нарешті. Ну, що тепер?
Доброго ранку. Як спалося?
Я не міг заснути всю ніч.
Тобі вже краще?
О, так. Я почуваюся набагато краще. Мені так шкода.
Обережно, ти такий незграбний.
Не кажи так, малий громе, він ще хворий.
Його крило вже загоюється, але він ще слабкий і має високу температуру. Йому треба поїсти. Знову упустив. Сьогодні не мій день.
Навіщо ви ловите рибу? Адже скрізь стільки трави, що вистачить на всіх. Не розумію.
Потрійне підборіддя зараз може поїсти тільки завдяки нам.
Він пелікан, малий бізоне.
Та яка різниця? Тепер він може їсти. Лови! А зараз він поїв вдосталь завдяки малому бізонові і перфектному рибалці.
Взагалі-то мені здається, що він досі голодний.
Досі голодний?
Веселко, тепер твоя черга.
Я упіймала ще одну.
Тепер він наїсться.
О, так.
Не дивно, що у нього три підборіддя. Він не нажера.
Який апетит! Я не можу повірити. Він з'їв чотири великі рибини і досі голодний. До того ж, перфектний рибалко. Ти змарнував кілька годин, доки щось упіймав.
Ніхто не може впіймати стільки риби, щоб задовольнити його апетит.
Я знаю декого, хто зможе допомогти, але він далеко, а наш друг не може літати.
Чому ви так на мене дивитесь?
Вгадай.
Ще далеко? Йому дійсно слід замислитись над дієтою.
О, мені дуже шкода, що я завдаю стільки клопоту тобі й твоїм друзям, Якарі. Просто залиште мене тут.
А це чудова ідея.
Малий громе, навіть не думай.
Я жартую, я його не покину. Ха-ха-ха. Хоча він трішки мені неприємний, та важить більше тонни.
О.
Ви чули це? Я нічого не бачу. Так, це було дивно.
Цього разу я влучу.
Мені здається, він ніколи не бачив ведмедя.
Не хвилюйтесь. Великий ведмідь не завдасть шкоди. Привіт, друже, я радий тебе бачити.
Я й сам міг таке зробити, якби у мене були такі ж великі лапи, як у нього.
Ти впевнена, що він готовий літати, веселко?
Потрійне підборіддя, ти ще не забув, як літати?
Чудовий підйом.
Добре, що небо безхмарне, та й птах може і в дерево влетіти.
Невдаха. Готуйся до зустрічі з пращурами.
Погляньте! Потрійне підборіддя, обережно!
Позаду. Як вправно літає. Молодець. Молодець. Що він робить?
Знову схибив. Скоро твоє везіння закінчиться. Де ти? Допоможіть! Допоможіть мені!
Це його провчить.
На мене напали! Допоможіть!
Неймовірно. Пелікан такий незграбний на землі.
І такий віртуоз у небі. Зовнішність може бути оманлива. Я думаю, що зараз ви і без нас впораєтеся.
Так, і дякую вам за такий чудовий урок. Ти маєш рацію. Пан Пелікан такий швидкий, як орел, і такий граційний, як лебідь.
А, слухайте, поки ми. Я був несправедливий до тебе. Мені дуже шкода.
Все гаразд, вибачаю. Якби не ви, я б ніколи не зустрівся з вашим другом, великим ведмедем. Я маю подякувати йому. Я зараз повернусь.
Сподіваюсь, він знайде його.
Це для тебе. Дякую за все.
Ти це упіймав? Сам? А я думав, ведмеді найкращі рибалки в світі.
Подивись, мамо, я лечу. Гадаєш, це безпечно, любий?
Не хвилюйся, хай повеселиться.
А це весело, правда?
Дивіться, я літаю.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, і маленький гріх, якарі, і маленький гріх. Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі.
Якарі.